Україна впроваджує інновації та військові технології з такою швидкістю, з якою навіть американський уряд не може зрівнятися. Саме про це заявила голова комісії зі стратегії національної оборони США Джейн Гарман. За її словами, Вашингтон має збільшити інвестиції в національну безпеку та змінити пріоритети у розподілі коштів.
Потрібно стимулювати зміни. Україна і Росія впроваджують інновації на полі бою, і це займає тижні, а не роки. Якщо Департамент оборони не зможе рухатися з такою ж швидкістю і масштабами, він програє. Україна нас може навчити, зокрема тому, що можна побудувати дрон за $350. Мій коментар про це: у Пентагоні чашку кави не можна купити за $350, і йдеться про наше майбутнє. Голова комісії зі стратегії національної оборони США Джейн Гарман.
З нами на зв'язку Денис Попович, військовий оглядач. Пане Денисе, вітаємо вас.
Добрий день.
Доброго дня. Доброго дня.
Чудові, правда, заяви звучать з Конгресу з приводу того, що треба всім нам працювати швидше. На вашу думку, як швидко від заяв ми перейдемо до дій? Я маю на увазі ми, це, ну, скоріш за все, наші західні партнери.
Хотілося б уточнити, що мається на увазі. Ну от, стосовно чого від заяв треба переходити до дій. Це щодо передачі озброєнь, чи то стосовно видачі дозволів на широке використання західних озброєнь по території Російської Федерації, чи то стосовно 6 мільярдів доларів, які залишилися, і зараз потрібно швидше вирішити питання стосовно їхнього розподілу. Багато до чого потрібно швидко робити. Взагалі, коли ми кажемо про наших партнерів, є питання до швидкості ухвалення рішень. В багатьох, скажімо так, аспектах, які вже були і які ще продовжуються. Це і стосовно озброєнь, стосовно дозволів, стосовно фінансування і таке інше.
Пане Денисе, на мою думку, напередодні виборів президента в Сполучених Штатів Америки західні партнери беруть певну паузу, але це виключно моє суб'єктивне бачення. Хочуть, щоб Україна перемогла, але в той же час, щоб це не було надто болісно для Росії. Чи я помиляюся, чи ви також спостерігаєте таке бачення?
Ну, це бачення, воно існує вже дуже давно. Є на Заході партія яструбів, які вважають, що треба дати Україні все для перемоги. Ми вислови цієї партії бачимо і побажання, але друга партія таких, знаєте, голови війни, Не миру, а війни. Вона зараз домінує. І на думку представників цієї партії, треба допомагати Україні таким чином, щоб вона не програла війну, тобто ми з вами, але водночас, щоб не було рішучого розгрому Російської Федерації. Тобто от таке взаємне виснаження, щоб відбувалося. Для чого? Тому що є думка про те, що Російська Федерація внаслідок військової поразки рішучої може розпастися, і тоді ядерна зброя, яка зараз, в принципі, під контролем російського уряду повністю, вона може бути безконтрольною. Тобто кілька або десяток таких окремих республік, утворень виникнуть на території нинішньої РФ, і кожен з цих утворень буде мати ядерну зброю. Цього на Заході дуже-дуже побоюються. Тому зараз домінує така от стратегія, це вже стратегія. Не даємо програти Україні, але не робимо нічого для того, щоб Україна завдяки нашій допомозі отримала рішучу перемогу.
Пане Денисе, ще одну тему, так, судячи з усього, встигнемо трошечки розглянути. Танки, снаряди та дрони. Німеччина передала Україні новий пакет військової допомоги. До нього, зокрема, увійшли танки «Леопард 1А5», гусеничні всюдиходи, зенітні установки, зокрема «Гепард», тисячі боєприпасів 155-мм калібру та розвідувальні безпілотники. Досить серйозний набір. Хочу вас, знаєте, чим поцікавитись. Мабуть, з тієї західної допомоги броньованої техніки, яка надходить, найбільше питань і дискусій якраз з приводу ось цього «Леопарда 1». На вашу думку, ви вважаєте цю техніку перспективною, скажімо так?
Ні, ну Леопард 1 не може бути перспективним, оскільки це танк десь другої половини ХХ століття, тобто його можна порівнювати із там, танком Т-72, Т-80, це такий приблизно, дуже приблизно такий рівень. Перспективні танки зовсім інші, на Заході вони є. Там, зокрема, є інформація про те, що британці зараз готують до серії Challenger 3. Оце перспективний танк у них вважається. Є перспективні танки у Німеччині нові, які, до речі, компанія Rheinmetall збирається будувати на теренах України. Пантера називається. Не та Пантера, яка в Другу світову, а якраз от та, що зараз є в перспективі у німців. Тому Леопард 1 – це із серії таке, знаєте, танки, щоб були танки. Краще, що вони є, ніж те, щоб їх не було. Там є у них нарікання стосовно броні, ну от, їхній мінус, але в них є певний плюс, який, в принципі, є характерним для німецької танкової школи. Це дуже точна гармата і дуже хороше наведення. Але знову ж таки хочу повторити, що жодним чином цей танк не можна вважати перспективним, оскільки це Леопард 1, а є Леопард 2, і зараз вже концепт танки німці, значить, розробляють і готують, і в них є відповідні зразки, тому жодним чином це не перспектива.
Пане Денисе, ми вдячні вам за те, що ви долучилися до прямого ефіру.
Дякуємо.
Денис Попович, військовий оглядач, був на прямому зв'язку зі студією.